Музичний гурт «Kolaba» ми створили на початку війни у дві тисячі двадцять другому році, восьмого квітня, і основна наша ціль була підтримка морального духу Збройних сил. І от ви бачили, ми приїхали на автомобілі, напевно. Ми його купили в Англії, і зразу ми віддамо дев'яносто третій бригаді цей автомобіль, і там він ще запакований різними важливими там броніками, всякими цими. Тобто ми стараємося приїжджати кожні два місяці на фронт, щоб не приїжджати там частіше, бо щоб не з пустими руками приїжджати. І наступна наша ціль – це розвиток та популяризація української культури, української музики та відновлення культурної спадщини. В нас є, знаєте, народні артисти України, по суті, їх мало лишилось, таких легендарних там. Цікаво, ви знаєте точно, Іво Бобул, Павло Зібров, там Оксана Білозір. Ну, тобто, як, як мінімум, точно всі їх чули. І ми дуже хотіли візуалізувати їх, тому що вони, не знаю, так, напевно, не, не дуже коректно говорити, але все одно вони не вічні. І я не бачив в них якихось ніби таких, от Іво Васильовича, я не бачив якогось такого ніби, е, ніби сучасного кліпа. І ми хотіли це, ми це робили, щоб показати молоді, там, там шістнадцять-двадцять п'ять, що є такі артисти, але щоб ми не можемо заставити молодь слухати, наприклад, Іво Бобула. Бо це вже, наприклад, для, для них це вже не в тренді. Тобто зовсім інша музика, зовсім по-інакшому вони сприймають, сучасніші ритми якісь ніби і так далі. Треба зробити так, щоб їм це подобалось. Ми це зробили, наприклад, в їхньому стилі, в нашому баченні. У нас також є ще один напрям – це відновлення культурної спадщини. Є народні пісні. Цікаво, чи ви чули? «Ой, мамо, люблю Гриця», така пісня. Або «А калина не верба». Е, та, ми також зробили е, ці пісні, вони там буквально за два тижні набрали там більше, ніж дві пісні разом, більше, ніж двісті мільйонів переглядів. Ну і якщо проаналізувати всю творчість, то за три роки в нас загальні охвати більше, ніж один мільярд переглядів. Е, це разом з тіктоком взяти. І це, ну, це, ми, це не таке, можна сказати, не наше досягнення, це, по суті, виходить, наше з вами досягнення. Ми робимо музику, ви її слухаєте, ви її е, поширюєте, ви знімаєте тікток, і таким чином е, ми разом робимо українську музику популярнішою і нас, по суті, всіх сильнішими. Тому давай, дякую вам, давайте один одному подякуємо. Е, ми, у нас танцювальний проект, ми не вокалісти, але ми хочемо сьогодні не для вас поспівати, а разом з вами поспівати. І знаєте, як кажуть, що коли, коли звучить українська музика, то десь там ще один камінь падає от в цей город не до імперії.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода. Глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Клас, давайте один одному.